Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Чи реконструюватимуть цьогоріч території навколо Німецького озера у Івано-Франківську?
Вихідні дні тут як в парку народу.
У Івано-Франківську розпочали ремонт вулиці Симоненка.
Перша полоса завжди в буграх і в ямах.
Галицька брама, як у Крилосі на Франківщині провели фестиваль до 1125-річчя Галича.
Галич в 12 столітті був на рівні з Віднем і Будапештом.
Я мати трьох дітей. Разом з мешканцями мікрорайону Пасічна звертаємося з проханням завершити давно обіцяну рекреаційно-відпочинкову зону біля Німецького озера, оскільки це єдина відпочинкова зона в нашому великому мікрорайоні.
Із таким закликом у фейсбук-спільноті «Комуналка ІФ» звернулася до міського голови франківка Ірина Михайлишин. Німецьке озеро у мікрорайоні Пасічна створила у 80-ті роки в період будівництва обласної клінічної лікарні, пригадує місцевий житель Валентин Сова.
Він рахувався як пожежне водоймище для цього району, бо зроблений пірс, що можна забирати воду. І тут були катамарани, все. Оце кафе, напевно, з тих часів.
Про культурний відпочинок тих часів, розповідає Валентин Сова, тут нагадують тільки лебеді.
Пару кругів побігати,
Хоч місцеві жителі, каже чоловік, довкола озера збираються часто.
його дотягну. У вихідні дні тут як в парку народу. Особливо там, але там що, три лавочки, було п'ять, дві поламали. Хто
Данилко маневрує між калюжами довкола Німецького озера. Їх, розповідає дідусь хлопчика Богдан Наконечний, по всьому периметру водойми чимало.
Дитина їде, минає, їх. Це кожен за. Я думаю, для мікрорайону Пасічна це вже не мають куди піти, а це віддих.
Прокладені доріжки довкола водойми, заасфальтовані проїзди та додаткове освітлення зі сторони села Загвіздя. Такий вигляд має Німецьке озеро у проекті, презентованому у 2021 році. Його реалізація на той період вартувала б орієнтовно 6 мільйонів гривень, підраховує заступник директора міського департаменту благоустрою Ігор Сенчук.
Ціни з того часу зросли на все і потрібно коригувати. Оскільки зараз ми не планували його робити, цей проект, то ми коригування не проводили. Відповідно, якщо треба, буде таке доручення, ми його скоригуємо, проведемо експертизу і дамо в реалізацію.
Чи втілювати проєкт реконструкції Німецького озера вирішуватиме громада, каже міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. З його слів, частина франківців радше б віддала гроші на підтримку військових. Тому, каже, на сайті міста проведуть відповідне опитування.
Це немалі витрати, це попередньо 9 мільйонів. Ну і друге, це такий об'єкт, який потрібно стати і зробити дуже швидко. Тобто протягом там 2 місяців треба його повністю здати в експлуатацію. Дуже часто, коли ми робимо благоустрій, багато людей пише, краще би ці кошти витратити нам там на армію, на Збройні Сили України. І от цікава думка людей. В соціальних мережах зробили таке опитування, бачимо, що багато людей підтримують цю ідею, але зробимо навіть на нашому сайті опитування.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Розпочали ремонт на вулиці Симоненка в Івано-Франківську сьогодні зранку. Триватиме він впродовж тижня, каже заступник міського голови Михайло Смушак.
Перекрили на ремонт дорожньої вулицю Симоненка на ділянці від вулиці Вовчинецької до вулиці Стуса, але якщо зараз проведемо аналіз, тому що ми запланували до Миколайчука її переасфальтувати повністю, можливо, одразу зріжемо і до Миколайчука. Плануємо до тижня часу вийти з цієї вулиці, повністю її заасфальтувати. Хіба би там кожного дня падав дощ і фізично ми не змогли цю роботу виконати.
Віктор Мельников 30 років працював водієм міського автобусу. Каже, добре, що зараз попри війну ремонтують вулиці, бо свого часу йому доводилося їздити поганим дорожнім покриттям.
У нас так, перша полоса завжди в буграх і в ямах. Як попадаєш в ямку, або колеса робиш, або обтраскаєш пішохода. Зараз я бачу, що повністю знімається шар, новий шар покриється. Це дуже добре для тролейбусів. По-перше, що вони не шарахаються на центр дороги, дають можливість зустрічному транспорту розминатися.
Як повідомили у телеграм-каналі комунального підприємства «Електроавтотранс», через ремонтні роботи змінилася схема руху декількох тролейбусів та автобусів.
Тролейбуси маршрутів номер 3 та 10, а також автобуси маршруту номер 46 будуть розвертатися на кільці Вовчинецької біля торгового центру. Автобуси маршруту номер 41 курсують із Каскаду по Миколайчука, Стуса, Івасюка і далі по маршруту. Прохання врахувати це при плануванні поїздок.
Ось що про ці зміни говорять місцеві жителі.
Чекаю на 28-й. Його чомусь немає, на табло показало, що він має бути, його немає. Чекаю, не знаю, маю надію, що він буде. Що зараз є незручність з добиранням для людей, то це пов'язано з об'єктивними причинами. І я думаю, що скоро воно налагодиться, і це потрібно. Будемо їхати по добрій дорозі. Сподіваємося, що це тимчасові незручності.
От стою і чекаю. Маршрут 41-й курсує по Миколайчука. Куди? Він сюди заходить чи ні?
Маршрут 46 курсує по Вовчинецькій. Він на Симоненка заходить чи ні? Що за така дурна об'ява? Для кого це вона? Треба так, щоб ми знали, чи ми маємо туди йти, чи ми маємо туди йти. Так чи я говорю, чи не так? Має бути виразно, зрозуміло для любої простої людини.
Нагадаю, 26 червня заступник міського голови Михайло Смушак повідомив, що через ремонт дорожнього покриття та заміну мереж перекрили вулицю Деповську на ділянці від Вовчинецької до кільця на перехресті Миру, Вовчинецької, Деповської, Хоткевича. Галина Марійчин, Оксана Василик, Роман Булелик, Андрій Шустакевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Волонтери громадської організації «Гірський рятувальний центр» приїхали до джерела солоної води в Лоєвій Надвірнянської громади, щоб облаштувати відпочинкову зону. 20 людей розділилися на кілька груп, кожна з яких отримала своє завдання. Хтось узявся прибирати джерело від сміття і прокошувати траву, інші почали готувати місце для встановлення лавочки, змайстрованої з перероблених пластикових кришечок. Голова громадської організації «Надвірнянський туристично-інформаційний центр» та співорганізатор акції Володимир Гринішак розповідає, місце облаштовують для того, щоб перетворити його на невеличку туристичну атракцію.
Найперше, ми хочемо облагородити дуже цікаве місце в Лоєвій. Це є соляне джерело, яке ще з купа століть до цього використовувалося як одне із джерел солі. Це якраз місце ляже одним із пунктом туристичного маршруту, який буде з'єднувати Лоєву разом з горою Страгора.
Крім того, каже Володимир Гринішак, на шляху до вершини гори збереглося місце паломництва для слов'ян у дохристиянський період – Кам'яна баба.
Свого часу навіть арабський історик писав, що в слов'ян було три святині взагалі у світі, і одна із них, яка знаходиться під Страгорою.
Волонтерка Вікторія Крисак допомагала чистити солоне джерело від сміття. Жінка каже, що такі акції зараз вкрай потрібні.
Чим більше ми будемо допомагати природі, тим більше вона нам буде віддавати хорошого і настрою, і позитиву. І природа – це наше життя і майбутнє.
Створювати нову відпочинкову зону в Лоєвій допомагали жителі ближніх населених пунктів, а також місцеві. Зі слів старости села Лоєва Ярослава Зварича, місце, де розташоване джерело, це урочище Борисівка. Колись тут можна було зачерпнути солоної води із трьох криниць. Нині місцеві виварюють сіль із джерельної води. Жителька Лоєви Галина мешкає у першій хаті біля джерела.
Сіль добра, лише треба її почистити, зробити не в порядок. А там уже як буде. Сіль дуже добра і вона дуже біленька.
Галина каже, дуже рада, що волонтери влаштували екоакцію в її селі.
Боже, та я б вас сілювала всіх. <laughs> І допомагати вам.
А чого?
А ну та хочу щось приймати участь з вами.
Після облагородження джерела на узвишші біля нього встановили лавочку. Її створили з переробленого пластику у майстерні в Івано-Франківську. Далі група вирушила на вершину Страгори, щоб розвідати новий маршрут.
Як ти поживаєш, чим займаєшся?
Приблизно за півгодини звивистих лісових доріг волонтери дійшли до капища Кам'яної баби. Зі слів Володимира Гранішака, у дохристиянські часи це місце вважалося для слов'ян дуже важливим. Силуетно баба схожа на вагітну жінку, яка тоді вважалася святою.
Зверху є якраз такий невеличкий жолоб. Оцей. Так. Для того, щоб кров стікала. Це камінь для жертвоприношення.
Волонтери обчистили кам'яну святиню від зеленого моху і рушили до вершини гори. Оглядовий майданчик на Страгорі встановили місцеві ековолонтери у 2021 році. Його та вершину полонини, розташованої за кілька кілометрів, планують з'єднати канатною дорогою.
Окрім того, що гарна вершина, оглядовий майданчик, територія є заповідною. Тут знаходяться дуже багато цікавих дерев, рослин, і це, очевидно, теж гарне місце для відпочинку.
Степан Пенкалюк, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина. Етнофестиваль «Галицька брама» відкрив рік святкування 1125-ї річниці Галича, розповідає генеральний директор Національного заповідника «Давній Галич» Володимир Олійник.
Галич в 12 столітті був на рівні з Віднем і Будапештом по величині і більший за Лондон і Париж. Головна особливість заходу – це підкреслити велич і багатогранність України і українців саме через давній Галич, тобто розказавши його історію.
Зі слів заступника гендиректора заповідника «Давній Галич» з наукової роботи Семена Побуцького, перша письмова згадка про Галич датується 898 роком, саме її річницю святкують нині.
З середини 12 століття, з часів правління в Галицькому князівстві князя Ярослава Осьмомисла, Галич стає одним з найбільших і найрозвинутіших і в культурному, і в економічному плані містом Центральної і Східної Європи.
Семен Побуцький розповідає, що історик Петро Толочко називав Галич новим Києвом на Дністрі. У 13 столітті на ці землі з візитом приїжджали представники Папи Римського Інокентія III.
Можна зробити припущення, що галицько-волинського князя Романа Мстиславовича могли запрошувати до участі в хрестовому поході на Константинополь.
На фестиваль «Галицька брама» приїхали 25 фольклорних колективів з різних етнорегіонів. Вони представляли Покуття, Бойківщину, Гуцульщину, Опілля, а також Лемківщину.
Незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому.
Божена Назарук – учасниця колективу «Веселі покутяни» із села Нижнів Тлумацької громади. Дівчина каже, що співає у хорі вже 3 роки. Такі фестивалі, розповідає Божена, дуже потрібні зараз.
Це відроджує нашу культуру та не дає нам її забути. Особливо в час війни, я вважаю, це дуже актуально. Це дуже приємно відчувати, що ці пісні співали твої предки, а тепер співаєш ти.
Крім ансамблів, на фестивалі представляли етноодяг та прикраси ручної роботи. Богдан з Ганівців Галицької громади приніс на захід гуцульське родинне вбрання, запаски, сорочки та кептарі з Верховинщини, яким уже понад 200 років.
Кептар жіночий, що йшли до шлюбу. Це ручна робота. Це на станку. Це також ручна робота.
Майстриня зі Львова Наталія Слободюк представила прикраси ручної роботи. Їхні фото спершу вишукують у старих журналах чи інтернеті. Серед виробів з натурального каменю та бісеру – корали, згарди, силянки, дукати та сережки.
Розумієте, ви робите виріб, ви кусочок своєї енергії, свого добра, ви даєте туди, вводите. Оце є голубий тихоокеанський корал. Є натуральний червоний корал і річкові перли. І луниця.
Відвідувач фестивалю, поет та музикант Богдан Кучер ділиться: Галицька брама – нагадування про могутність Галицько-Волинського князівства.
Коли ми кажемо про Галицьку браму, ми розуміємо про велич Галицько-Волинської держави, яка творилася отут в межах Крилоса Галича.
Степан Пенкалюк, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.